Ліво буду об'їжджати перешкоду, так не буду гальмувати, трошки сюди, поки що вимикаю, і я ж буду повертатися назад. Дивлюся, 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 трошки сюди.
Добре, ми до перехрестя, на перехресті праворуч.
На перехресті праворуч, добре.
Так.
Трошки займаю крайнє положення. Праве. Так, і тут вже десь, мені здається, тут.
Сто пудов уже норм буде.
Так. Вже зараз у мене цей табличка, значок, я можу повертати, але мені треба буде всіх пропустити.
Не щемись, не щемись, зупинись, зупинись, не щемись.
Боже, ту-ту-ту-ту.
Дивись, тут полутор стоять.
Ага.
Тут полуторна смуга.
Ага, поняла.
Це значить, що тут півтори машини поміщаються, а не дві.
Ага.
Поїхала тепер.
Зрозуміло.
Так? Це буде кінець твого іспиту.
Да.
Це тобі ще пощастило, що він завузький був і став по краю.
Ага.
Ти ж могла почекати?
Ну да.
В тебе, якщо є вибір ризикнути або почекати, почекай.
Да.
Тут ти або бордюри зачепиш, зрозуміла?
Так, людей немає. Ну да, або машина, зрозуміло.
Або машину. А тобі як мінімум можна втулити декілька помилок. А небезпечний бічний інтервал – це як мінімум.
Угу.
Бо там в притірку в притірку.
Угу.
І по-любому там іще щось буде.
Угу, зрозуміло.
Вляпаєшся по-любому і, скоріш за все, інструктор втрутиться.
Ага, зрозуміло. Угу, зрозуміло.
Бо машини різної ширини, ти досконало габарити не відчуваєш, і там ти або фігаришся в бордюри, це ДТП.
Ну да. Угу. Угу.
Давай ти зараз прилаштуєшся, об'їдеш типа ямку.
Ну я вже тут після цього, бо тут суцільне, я вже не встигну.
Добре, після пішохідного.
Да.
Типа ямочку цю об'їдеш і
Я не знаю, чи то наш, не наш, я не наш.
отам ба така ямідла.
Угу. Так, я наче
Добре, і тут відразу друга. І припарковуйся, можеш після моєї машини стати. А ось тут.
А я...
Ага.
Чи... Щоб я встигла, щоб не всі ті метрів витримала, було б добре.
Да.
Так, трошки, щоб не дуже далеко.
Добре, тільки ти дальнє світло вимкнула, вимикай його, тому що зарізко включила.
Так, все файно. Да, унеможливлюю рух.
Добре, дивись. Різкі рухи є трішки, да?
Угу, да.
Ти різко перемикаєш передачі, ти різко вмикаєш показчики, це тебе провокує потім різко ще щось робити.
Угу.
Ти інколи різко натискала на газ, з тормозом типу все непогано.
Ага. Ага.
Ти гарно працюєш по сторонам і по дзеркалам, але, наприклад, при повороті там через плече не заглянула.
Угу. Ага, іноді треба, ага.
Могла б, да, могла би ще. Тобто не сильно довіряй своєму бічному зору.
Угу.
А в цілому, ну, все доволі таки непогано.
Угу.
Мілочушки, мілочушки, ну, але у вас є ще час трішки попрацювати.
Угу.
А так огоньок мені сподобалось. І, як бачиш, вроді ти ж огонь, да?
Угу.
А накосячила. Ну, я в плані, що їдеш непогано, да?
М.
А помилки похватала.
Ну да.
Я вже їх не рахував, їх там багатенько.
Ну нормально, да.
Але це ті помилки, які стопудов. Це тебе вже в базар-вокзал не повів, зараз там треш, там ти по-любому по щось ще схопила б.
Ну да. Ага. Ну да.
От. І через різкі рухи будуть по-любому косячки мілкі.
Угу. Ну да, окей, зрозуміло.
Зрозуміло?
Да.
І отут от полізла, все, це кінець іспиту.
Більше ніж 10 метрів? Чи що?
Ні-ні-ні, я маю на увазі там, де ти прощемилася між машиною.
А, вон там. Да, ну да, все зрозуміло.
Да, не лізь.
Ага.
На своїй ти просто покоцаєш її.
Ага, зрозуміло.
А на іспиті, скоріш за все, ти завершиш іспит.
Просто ага, зрозуміло.
Бо смуга не подвійна, і дві машини там в притірочку в притірочку поміщаються.
Ну да. Стояти до неї, зрозуміло.
Так, ти можеш просто постояти.
Угу.
Зрозуміло?
Не, зрозуміло.
Не вздумай на іспиті туди полізти. Ну, а в житті ти просто собі бочину всю щешиш.
<laughs> Ну да.
А це неприємно.
Угу.
І як ти вилазити будеш? Через пасажирське виходить?
Що?
Ну, якщо ти його затреш бочиною своєю, водійською стороною.
Ну да. Ну да, не дуже.
Коротше, максимально незручно.
Я зрозуміла.
<laughs> Добре, так молодець, мені сподобалось.
Угу.